У мене ж немає досвіду, ну що робить?
Зачекай. Це ще не game over. Починаємо гру. Раунд перший. Твоє завдання — знайти досвід там, де його не видно. Наприклад, волонтерство, навчальні практики, курсові — це теж досвід.
А, я ж розробляв сайт для коледжу.
Переконай роботодавця в тому, що ти не просто хочеш цю роботу, а знаєш, чому саме ти хочеш бути тут. Пиши чесно, але впевнено. Покажи, чого ти вже навчився, а чого хочеш досягти.
Я дуже хочу працювати, бо мені потрібні гроші.
Ні, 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 ні. Це як прийти на побачення і сказати: "Мені просто нудно". Перепиши, зроби мотивацію чесною, але професійною. Я задам тобі кілька питань. В тебе три спроби. Готовий? Почали. Розкажи трохи про себе. Чому саме ти вибрав нашу компанію? Твоя найбільш сильна риса.
А якщо мене не візьмуть?
Наступна спроба — новий раунд. У цій грі виграє той, хто не зупиняється.